Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Степан Хмара неодноразово критично висловлювався на рахунок влади. Єрмака взагалі назвав шпаною, яку потрібно розпустити. Сьогодні він знову говорить про бездіяльність влади. Р Ф виділила мільярди, щоб очорнити національних лідерів Бандеру та Шухевича, а нинішня влада не може внятно сказати, хто він для нашої історії. Проте саме завдяки цій війні правду про національних героїв України Степана Бандеру та Романа Шухевича сприйняли і на сході країни. Про це під час ефіру на ай ю ей ті ві заявив герой України Степан Хмара. В поведінці наших державних структур відчувається інерція меншовартості. На ці публікації мало відреагувати наше посольство у Франції, яке мало виразити рішучий протест та домагатися спростування цієї фальшивої публікації, яка скоріше за все була створена на гроші Москви. Це ще робилося за радянських часів, на це кидалися величезні кошти. Ця пропаганда була спрямована не тільки на Захід, а всередині України. На жаль, зараз наші владні структури дуже недопрацьовують. В цій газеті та статтях йде посилання на деяких українських істориків, зокрема на Ярослава Грицака, який розповсюджує брехню абсолютно аналогічно, як це робить Москва. Все це розраховано на те, щоб Москва виправдала свою ганебну агресію, посилаючись на те, що вони хотіли денацифікувати Україну, яка, за словами влади Р Ф, складається з фашистів, каже Степан Хмара. За його словами, С Б У вже б давно мала зацікавитися Ярославом Грицаком. Проте наша влада не допрацьовує такі питання. С Б У не турбується про інформаційну безпеку країни, там не бачить цих ганебних публікацій та таких Грицаків, які працюють на ворога, підкреслює експерт. Він підкреслив, що саме народ зробив Степана Бандеру героєм, адже він був символом та лідером національно-визвольного руху українського народу. Саме народ проніс Бандеру, не дивлячись на радянські тортури, особливо в західній частині України. Росія ж виділила мільярди, щоб очорнити національних лідерів, таких як Бандера, Шухевич і так далі. Звичайно, що для Москви вони були вороги, бо вони боролися за українську державність та за нашу свободу проти сил зла. Саме завдяки цій війні правду про Бандеру та Шухевича сприйняли і на сході країни. Раніше там з пересторогою ставилися до лідерів національного визвольного руху, бо все-таки вдавалася в знаки радянська пропаганда, а також бездіяльність українських владних структур, резюмує експерт. Критично висловився Хмара і на рахунок церкви. Влада почала, але не закінчила. Єпископи Р П Ц, тобто керівники єпархій по Україні, це генерали Ф С Б, які мають бути притягнені до відповідальності. Без активної позиції громадськості наша влада не буде виправляти свої помилки. Після закінчення війни з Росією у нас буде дуже багато роботи на внутрішньому фронті. Нікуди не поділися колаборанти, у нас досі ще легально працює Російська православна церква. Її давно треба виконати з України, вона не має жодного відношення до України. Це вороги, треба, щоб в один день і в один час у всіх монастирях Р П Ц провели ретельні обшуки, уявляю, скільки би там знайшли російських, Д Р Г та всього іншого. Також, за його словами, єпископи Р П Ц, тобто керівники єпархії по Україні, це генерали Ф С Б.
які мають бути притягнені до відповідальності. Без громадського контролю вся ворожа агентура знову буде активізувати підривну діяльність, каже експерт. Він зазначив, що за тридцять років наше суспільство сильно змінилося, виросло потужне молоде покоління. Критична маса готова боронити державу. Нарешті всі українці оцінили значення держави. Всі українці оцінили, що народ без держави – це ніхто. А наше завдання, як писав Франко, гавкати, щоб суспільство не спало, резюмує експерт. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.